Свої 50 я відзначила з розмахом і дала собі та чоловікові з дітьми привід для роздумів. А подумати було про що. Я не хотіла більше з чоловіком жити, він мене й раніше дратував, а тепер, коли квартира стала порожньою без дітей, то його хропіння виводило мене з себе. Чи жили ми добре? Та напевно, хоча за цей час багато чого було – і сварки, і його походеньки. Я те все терпіла, бо вважала, що родина має бути міцною, має бути тато і мама, хай які є, але тато і мама. Мої діти одружені, і вже син має донечку. Ми практично зараз живемо без дітей, вони рідко приїжджають. І я почала думати про те, що виконала свій обов'язок, свій жіночий обов'язок. Я вийшла заміж і привела на світ законних дітей, виростила їх здоровими, дала їм освіту і навчила жити в суспільстві. Заради цього я відмовилася не від однієї мрії, обмежувала себе в усьому, віддавала душу і серце їм. Я забезпечила своїм дітям присутність батька, хоч в той момент, коли дізналася, що в нього є інша, мені хотілося викинути його зі свого життя раз і назавжди. Але я себе стримала лише одним – потрібні кошти для того, аби діти жили в комфорті. Я була вірна своєму чоловікові попри все, хоч я була молода і, повірте, навіть не дуже привабливі жінки мають так само багато пропозицій, як і привабливі. Я не згадала дня, коли прокинулася в тій годині, коли виспалася, не пригадую страви, яку зготувала, бо вона смакує саме мені, не пригадую дозвілля, яке провела, бо мені так хочеться. Доки я ще маю себе посувати, якщо півжиття я щедро подарувала своїм рідним, не чекаючи ніякої віддяки, просто отак з барського плеча кинула до ніг, ніби у мене попереду ще 8 життів. Зараз мені лишається й далі обслуговувати чоловіка? Щоб що? Ця думка не давала мені спати і вільно дихати, а наближення ювілею просто кидало в паніку. Як уявлю, скільки всього треба наготувати, то аж нічого робити не хочеться, якось сказала подрузі. А ти замов, каже вона.
Ти що, ти уявляєш, скільки на це треба грошей витратити? Сказала я, і мій голос аж задзвенів в моїй голові. Ну, ти даєш, каже подруга, ти хоч раз в житті маєш право на кафе і добровільно відмовляєшся. Знову відмовляюся. Я знову відмовляюся. Тоді я, попри страх і осуд від власної совісті, пішла і замовила невеличке кафе біля нашого дому. Далі пішла і купила собі сукню, яка не була яскравою, але яка була мені комфортна і пасувала. Я відчувала себе в ній справді дуже елегантною. Замовила день для зачіски і манікюру з макіяжем. Гостей сповістила, прийшла на своє свято, мов справжня попелюшка. Рідні і друзі мене такою щасливою ніколи не бачили. Чоловік теж був вражений, певно, ще не відійшов від тієї суми, яку прийдеться заплатити за зал, а тут ще й жінка. Коли гості розійшлися і залишилися лише діти і чоловік, які допомагали збирати зі столів, що ще можна на завтра з'їсти, я їм сказала, що вони від мене не отримають більше ніякої допомоги. Любі мої, з радістю вас прийматиму і бавитимуся з онуками, але я не позичатиму вам грошей і не житиму більше для вас. І для тебе, чоловіче, тим більше. На наступний день я зібрала речі і переїхала від чоловіка в своє глухе село, де залишилася батьківська хата. Я роки там не була, і мене приємно здивувало те, що село живе і процвітає. Мені вдалося влаштуватися продавчинею в місцевий магазин. Я завела собі кота і песика, якого підкинули під паркан. Дякую своїм батькам, що хату збудували якісно, бо ніде не протікає. Звичайно, що зручностей у мене нема, але за все життя я не почувалася настільки добре. Мені світ розвиднівся. Розумієте, у мене таке враження, що я ще й роки скинула разом зі своїми обов'язками. Звичайно, що ні діти, ні чоловік мене не розуміють і вважають, що я скоро вернуся до попереднього життя, але я так не думаю. Сусіди теж пліткують, що зі мною щось недобре, а мені хочеться на повні груди кричати: як же мені вдома добре!
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.